Ну що, люденьки, я вважаю, це пожежа, подивіться, яка краса. Я давно відкладала ремонт в туалеті, думала, він такий нейтральненький, там вазочку поставила і нормально. Але побачила цю самоклеючу плитку в Sinsay і вирішила її спробувати. На дотик вона шершава, тоненька, як папка для документів. На сайті представлено багато кольорів, а також ця плитка представлена як плитка для кухонного фартуху. Просто, наприклад, не цей малюнок, тому що він надто грубий для кухні. Він більше для підлоги підходить. І взагалі я би мріяла стати амбасадором Sinsay, тому що мені здається, що моя хата – це просто магазин Sinsay. І якщо б вони запропонували мені співпрацю, я була би дуже-дуже рада. Відмила плитку так ідеально навіть в тих місцях, де не торкалась моя рука ніколи, за унітазом, <laughs> там було щось чорне і страшне. Потім знежирила, як завжди, в мене не було чим, то мені в допомогу приходить горілочка, яка стоїть в мене про запас у тумбочці. І думала зараз раз, два, три і приклею. Але не тут та було, мені довелося цю плиточку підрізати, тому що сама плитка не співпадала з розміром моєї плитки. Розмір цієї плитки тридцять на тридцять, у мене в туалеті тридцять два на тридцять два. Там треба косячок було підрізати, там під унітазом підрізати, для того, щоб співпадав малюночок, треба було підрізати. І я була у всіх позах камасутри, щоб вирізати і це все гарно приклеїти. Але все рівно це дуже швидко. Ну, десь годинки дві мені пішло. Скільки мені знадобилось? В одній упаковці чотири штучки, я замовила три, і я не помилилась, тому що мені би вистачило дві упаковки, але я одну плиточку нерівно різанула, і мені довелося відкрити третю пачку. То в мене ще зараз залишилось три плиточки. Ну, чесно, я задоволена дуже результатом, виглядає просто шикардосно. Я мила її вологою серветкою, миється класно, вона така шершава на дотик, ти не відчуваєш, ніби ти на ковзанці. Ще поставлю коврик, можливо, але поки не хочу ставити, бо хочу насолодитися цією красою. Якщо вам це відео було цікаве та корисне, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!